О. На скільки балів ти розізлишся, якщо я буду щось клеїти на двосторонній скотч, не зачистивши перед цим поверхню?
М-м-м, взагалі буду тебе ненавидіти. Будь ласка, не робіть так. Воно не приклеїться. А потім ти будеш казати, та, ваш скотч.
Наскільки ти розізлишся, якщо я заклею патрубок в авто не ізоляційним скотчем моноліт, а звичайним прозорим?
Гадаю, що на дев'ять з десяти. По-перше, прозорий скотч, він не призначений для цього. Ви що, він тобі роз'їсть весь патрубок і тримати не буде. От моноліт, він самовулканізує і він замінює ще й трубу і пошкоджену ділянку.
Наскільки балів ти розізлишся, якщо я приклею тримач в авто на суперклей?
На п'ять. Ну, це ж твоє авто, чого я повинна <laughs> тебе жаліти? А взагалі не роби так. Я тебе дуже-дуже прошу. Клей не приклеїться до торпеди, того що вона пластикова. Мало клеїв, які контактують з цією поверхнею. Є спеціальні стрічки, які для цього призначені, і ти зможеш потім це видалити. А клей тобі все попортить. Ще й жара, воно там все розтає, потече. Ти що? Та ну воно тобі треба.
От душніло.
<laughs> На скільки балів ти оцінюєш обізнаність людей в цій сфері стосовно скотчів? <laughs> Ти взагалі ще знаєш про них?
<laughs> Про людей чи про скотч?
Про людей зі скотчем?
Це все, що я знаю. Тейп і світики. Все.
Ну, армований скотч знаєш?
Армований таке є?
Армо... Ти що? Це така класна штука, я потім тобі покажу.
Ну мені так сказав.
А в наступних роликах ми його прив'яжемо до чогось.
Це теж виріжеш.